Привіт, вболівальники синьо-білих! Цього тижня ми повідомляли вам про можливе повернення Супряги в Дніпро один, а сьогодні у нас нове оновлення. Нещодавно Супряга поспілкувався з відомим керівником Дніпра один Євгеном Селезньовим. Зміст розмови ми точно не знаємо, але на запитання журналістів, чи повернеться Владислав у Дніпро один, нападник пожартував: побачимо влітку. По-перше, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини нашого улюбленого клубу. Ходімо. Напередодні в Києві відбувся перенесений матч Українська прем'єр-ліга між Зорею і Динамо, де білоблакитні перемогли з рахунком три нуль. Кандидатурою «Динамо» на цей матч був двадцятичотирирічний нападник Владислав Супряга, який не вийшов на поле, але встиг поговорити з Селезньовим. Супряга влітку дві тисячі вісімнадцятого року перебрався з Дніпра один в «Динамо», а в сезоні дві тисячі дев'ятнадцять двадцять повернувся в Дніпровський клуб на правах оренди. У поточному сезоні Українська прем'єр-ліга на його рахунку шістьох матчів і один асист. Як думаєте, Супряга покине «Динамо» влітку? Його слова залишили настрій у повітрі, чи не так? Поділіться своєю думкою в коментарях. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин про «Динамо Київ». На сьогодні все, до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.